Доброго дня вам, шановні мої глядачі! Доброго дня, гарних весняних планів. Мене звати Інна. Бажаю вам гарних весняних планів, і ми так само вже багато чого плануємо. От, хочу вам сьогодні показати посилку, яку я отримала, розказати, що саме я виписала і для чого воно нам. Так, давайте по порядку. Почнемо з цього більшого пакунка. Ось, пакунок досить таки великий. Так, подивіться, бачите, тут у нас тен тарпауліновий. Зараз я покажу вам його ближче. Зараз розпечатаю. О, подивіться, бачите, ось такий, ось такий він той тен наш. От, бачите, гарно складений. От. Одразу хочу подивитися, як край зроблений. Як зроблений край. Для цього треба його розкласти. А він досить таки гарно складений. О, оце мені саме більше мене цікавило, чи є ось такі штуки. Е, так, ну і тепер давайте по штуки є. Отакі от отвори. От. І тут подвійно, подвійно складений оцей тен. От, із, із одного краю, і з другого. Добре. Так, оце мені було найперше саме важливо подивитися. Так, зараз я його складу назад і тоді по характеристиках. Характеристики тут написані, але оце все я і сама знаю. Для чого тени? Для чого? Ну, для того, щоб щось накривати. Бачите, тут на етикетці навіть от є накриття під час відпочинку, накриття машини. Е, так, ну, от, дрова отут накриті, дровітня. Дивіться, для чого ми його собі придбали. Е, для того, щоб копиці зі сіном накривати. Або зі сіном, або от щодня Славік накошує, мій чоловік, накошує люцерку, приносить, викидає десь тут її на подвір'я біля стодоли, біля хліва, і щоб вона не замокала, також її треба чимось накрити. От. Ну, тен великий. Гляньте, бачите, який розмір? Розмір чотири на п'ять метрів, він досить таки великий. Це якщо копицю накривати. От саме тому я і звернула увагу, чи є ось такі отвори, щоб його е, чимось закріпити можна було, якщо накривати копицю, щоб його вітер не вкрав. От, все добре. Отвори є для того, щоб шнурок протягувати. Бачите, як тут гарно написано, тен підвищеної міцності. От подивіться, міць, щільність вісімдесят грам на метр квадратний. От, так. Е, служить для захисту від вітру, снігу, дощу, інших атмосферних опадів. Може використовуватись для часткового захисту від ультрафіолетових променів. О, саме те, що я одразу шукала, бачите, подивіться, по периметру має кайму з алюмінієвими люверсами, за допомогою яких можна здійснити швидкий монтаж, використовуючи підручні засоби. От, От саме те мені і треба було подивитися.
О, гляньте, скільки тут ще різних сфер застосування написано. Тимчасове укриття від опадів, для створення тимчасового укриття від сонячних променів. Так, це ми знаємо. Для декоративних цілей в дворі та присадибних ділянках також може бути. Для накриття пилоутворюючих сипучих будівельних матеріалів і будівельного сміття, захисту будівель. Теж може бути. Накриття яхт і катерів. <laughs> Чудовий варіант. Яхта, катер. Добре, помріємо. Легкових автомобілів, кузовів вантажних автомобілів, напівпричепів і причепів. Накриття зібраного врожаю. О, о, оце для нас. Накриття зібраного врожаю, сіна, соломи, зерна. О, бачите? І навіть для використання під час турпоходів та кемпінгу. Ну, сфера застосування такого тену дуже велика. Добре. Так, добре. І ще одна. Ще одна річ була в посилочці. Так, шпалерна сітка. Шпалерна сітка, подивіться, огірочок намальований для вирощування огірків. десять метрів і висота, ширина, довжина десять метрів у цього рулона і висота метр сімдесят. Ви знаєте, шановні мої глядачі, просто ідеальний варіант для того, щоб вирощувати огірки. От написано ще рослини, що в'ються, але я кажу, ми вирощуємо тільки огірки. От, подивіться, яка вона, бачите? Ось, у нас зараз гарно змотана. Не хочу її розмотувати, тому що ми ще її не будемо поки наразі ставити на грядочку. Як тільки я огірочки висаджу в парник, я одразу ставлю шпалерну сітку. От, ставиться вона дуже просто. Чоловік забиває в землю на грядочку кілька кілків висотою десь приблизно півтори метри, можна навіть вище зробити. От. І тоді ставить поперечку і натягуємо оцю сітку. Це справді дуже зручно. Ви знаєте, це настільки зручно, особливо при вирощуванні огірочків. Огірочки дуже плетуться, вони займають велику грядочку, велику площу. А так їх можна вирощувати на шпалерній сітці. От, вони по ній тягнуться доверху, вона чудово витримує вагу рослин. От подивіться, яка вона, бачите, вона сама не порветься. Ну, єдине, якщо вже дуже-дуже шарпати, от, ну, то так. І то, і то, як то кажуть, треба постаратися, щоб її порвати. Та й для чого шарпати? От, якщо все акуратно робити, огірочки по ній дуже гарно плетуться. Ми вже дуже багато років підряд вирощуємо огірки саме на шпалерній сітці. Можна використовувати на у вузеньких парничках, от, в парниках-коробах, можна в теплиці, от, доверху підтягувати. Огірочки так гарно за ню чіпляються і самі тягнуться доверху. Дуже гарно на ній ростуть. Це, що це нам дає? Ми економимо грядочку, грядочка вузька, огірочки чистенькі, вони не лежать на землі, вони на сіточці, дуже гарно освітлюються зі всіх сторін сонечком. Я вам справді раджу. Впевнена, що багато хто вже вирощує огірочки на шпалерній сітці. А якщо ще ви так не вирощували, придбайте шпалерну сітку. Повірте мені, для вирощування огірків це просто ідеальний варіант.
От, бачите, якось тут на малюночку е, показано. Бачите, огірочки акуратненько тягнуться доверху по сітці. От. Тим більше, що служить вона дуже багато років. Це ж пластик. Це пластик. Служить дуже багато років. Так, добре. Отакі маємо сьогодні покупки. Так, отака сьогодні в мене посилочка, ось така розпаковка. Шановні мої глядачі, е, гарного дня вам! Е, бажаю вам гарних, корисних покупок і гарних весняних планів. Хай все у вас буде добре!